Нігерійців та палестинців у Кропивницькому вчили готувати український борщ. Майстер-клас для слухачів Донецького медуніверситету влаштували в одному із місцевих ресторанів. В такий спосіб організатори долучають іноземців до наших національних традицій і культури. Більшість із них лише нещодавно прибули в Україну і споживають здебільшого рис та спагетті. Українські страви готувати не вміють. Як куховарили іноземці, бачила Оля Склярук.
15-річний нігерієць Мавелос жодного разу не куштував український борщ. Харчується здебільшого рисом.
Я купую рис, картопля. Я люблю купую молоко.
Він та ще п'ятеро іноземців стали учасниками майстер-класу з приготування борщу.
Мета даного заходу – привчити українських студентів до української кухні, ознайомити з українською кухнею, навчити готувати, тобто трохи долучати їх до наших українських традицій.
Вчив варити національну страву українців шеф-повар одного із місцевих ресторанів Євген Вакуленко. Страва буде пісна, без свинини, адже серед іноземців є мусульмани.
Обычный, то есть капуста, картошка, буряк, вот, перчик, чесник. То есть, ну, обычный легкий борщ.
Спочатку беруться чистити овочі. Хлопцям дісталася картопля. Фейваш взялася за червоний буряк. Його бачить вперше в житті і відразу не все вдається.
Давай, давай, давай покажу як. Якщо від себе, воно проще.
I enjoyed it because
Для мене це насолода, тому що я дуже люблю готувати. Не всі овочі є у нас в Нігерії. Буряку немає, але є морква. Є цибуля, яку кладуть у всі страви.
Потім овочі нарізали. Учасники майстер-класу старанно наслідують шеф-кухаря. Палестинець Ахмад знайомий із кулінарією. Він вдома частенько куховарить.
Хорошо.
Картопля вже закипіла і час смажити овочі для заправки. А тепер майстер-клас, як швидко і тоненько нарізати капусту від шеф-кухаря. Хлопці розповідають, харчуються в громадських закладах та готують вдома. Однак українські овочі використовують нечасто.
Rice, chicken.
Я вдома готую рис, курку, іноді піцу, полюбляю готувати чай.
Коли всі інгредієнти в кастрюлі, пробують, що приготували.
It's very, very great.
Some sugar, some pepper.
Хорошо.
Смачний багато.
Традиційний український борщ прийшовся до смаку студентам-іноземцям. Тепер спробують приготувати його самостійно. Ольга Склярук, Володимир Кувакін. День за днем.